Що потрібно мамі для щастя? Звичайно, щоб її діти були здорові та щасливі саме. Для цього потрібно багато чого, щоб дитина до трьох років гарно розвивалася, гармонійно, не хворіла, щоб її потім в подальшому до першого класу підготувати. Це все потребує великих сил, психологічних, фізичних, також і слідкування за її здоров'ям. Я сама мама двох дітей. Перша дитина у мене хворіє цукровим діабетом першого типу, і синочок у мене здоровий. Якби мені ці знання, які раніше при першій дитині, можливо би ця хвороба не, не трапилася з нами. Тому хочу поділитися з вами тією інформацією, яку я застосовую сама. Раніше, як моя Віка часто хворіла до діабету, це було два з половиною роки, я шукала всі шляхи, як би підтримувати цей імунітет і виходити без антибіотиків. Спробувала різні компанії мережеві і в аптечні теж. Починала з аптечних, але я вам скажу, що якість аптечних і мережевих дуже відрізняється, мережеві набагато кращої якості. І от вже дивлячись за роками, я зупинилася на американській компанії LiveGood, яка відрізняється дуже великою якістю. І це допомогло мені тримати здоров'я моїх дітей, покращувати їх з кожним разом, а також допомагати їм повноцінно розвиватися. Тому що є таке питання, щоб діти були здорові, а друге, часто не вистачає фінансів. Коли наші мами в декреті до трьох років, і от держава в Україні платить таку мізерну допомогу, тих вісімсот гривень, вистачає тільки реально на памперси, і часто з першою дитиною взагалі економила навіть на памперсах, не розуміла, де що, де можна мамі заробити для того, щоб покращити своє здоров'я, свою нервову систему, підтримувати здоров'я діток. І також мати фінансове благополуччя, допомагати чоловікові забезпечувати свою сім'ю. А бувають випадки такі, що чоловіки або погано ставляться, або не допомагають забезпечувати сім'ю. І тоді я розумію прекрасно жінок, які не, не мають просто виходу з ситуації, а з теперішнім часом, коли в Україні війна, Просто не вистачає сил на це все і як підтримувати своє здоров'я і проблеми з сном, постійні стреси. Ми потребуємо багато магнія для цього всього регулювання, також для підростаючого організму діток потрібно багато макро-мікроелементів, і самій мамі, яка знаходиться в декреті, дуже важко зводити кінці з кінцями, адже сучасна жінка хоче бути і красивою, здоровою, займатися спортом, особистісним розвитком, а також бути фінансово незалежною. І кому близька ця тема, вихід є. Я особисто сама спробувала з компанією LiveGood покращити своє здоров'я та фінансові проблеми. Тих, хто зацікавив, можете писати мені в Телеграм, розповім докладно. А вам бажаю здоров'я всій вашій сім'ї, фінансового благополуччя, миру та спокою в нашій країні.